Всім привіт, друзі! Сьогодні неймовірний день, тому що в нас змагання з стрітфішингу, риболовлі на хижака. Ось така водойма, учасники. Тому, думаю, буде цікаво. Запрошую вас до перегляду відео. Сьогодні чемпіонат світу по риболовлі на хижака. І от Санечка хоче сказати вам пару слів. Привіт, Санечка.
Санечка хоче. <laughs> Привіт.
Що, як настрій? <laughs> Не виспався чи що?
Та да, ти зігнав в п'ять ранку, чи годинник перевели, ну нічого.
Ну, розповідай, який будеш сьогодні акцент робити, на яку рибу.
А й в мене якраз акцент: спочатку піду на маленьку рибу, а якщо ні, то он уже підготовлена важка артилерія. Будемо гатити щучки і судачки.
<laughs> Ну ти фантазер, фантазер. Да, людей вже ще більше. Ще більше, сосновий ліс. Та ти що?
Та ти що?
Надо було сюди раніше поїхати.
Сюди? Та ти б дорогу бачив, я не хочу сюди їхати.
Да.
Єле доїв, єле доїв.
Нормальна дорога, нормальна дорога.
Лінійках написав номера. Під кожним номером свій учасник. Як можна подивитися, я зараз в групу скину, хто під яким номером. Ви просто фоткаєте, нічого не пишете. Сфоткали, але так, щоб я бачив цифру. Ну і щоб я бачив розмір риби. Е, тепер друге, що хотів сказати, кладку ми вирізаємо. Тобто на кладку ми не стаємо.
А, а, а маленький?
Маленькі, так. Чому ні?
Ні, да?
Можна?
Чому ні?
А.
Велика, велика ні. Мале... А що ти там з...
Ні, маленький ставочок. Ловимо чи?
Ставочок.
Маленький ставочок за
Да.
Да.
дамбою?
Да.
Ну, а як ви хочете?
Ну да.
Я хочу ні.
Ні. Щоб бачили.
Ні, я, я, просто, я просто за те, щоб, по-перше, бачили всі один одного, а по-друге, ну, вирізаємо.
Ну, як, як той раз було. Вирізаємо. Вирізаємо. Да.
Ну, але чи буде місце всім?
Буде.
Та буде. Дамба є там, тільки ця сторона.
Та два метри тут можна на дамбі всім стати.
Ну все, значить, вирізаємо кладку і вирізаємо е, ту мілку частину.
Да. Все.
Е, так, що я ще хотів сказати?
І залік перший, другий тур по балам, ще й загальний.
Да, от я та- також хотів у вас запитати, ну це як ви захочете. Е, робимо е, суму місць. Перший тур і другий тур.
Да. Да, да.
Хто, хто за це? Всі за це?
Да, так, так
Так.
Так справедливо, так більш об'єктивно, бо можна в одному турі відловитися, а в другому турі нічого не зловити і зайняти перше місце.
справедливо буде.
Так більш об'єктивно буде.
Розкажи про правила для глядачів наших.
Е, по правилам, до заліку у нас іде вся хижа риба, Е, що у нас тут є? Судак, щука, окунь, йорж. Е, фоткаємо, виставляємо в телеграм-групу. Ну, я підраховую бали. Щоб ви пам'ятали, е, окунь, йорж один бал за сантиметр, щука два бали. Якщо хтось зловить судака, три бали за сантиметр.
Лунний окунь.
Лунний окунь.
Де мій
Такой себе хищник.
Але ж його піймали. Той раз ловили.
Ну, а, ну давайте, давайте разом вирішимо, рахуємо окуня лунного чи ні?
Зачот, не зачот.
Та рахуємо, рахувались минулий раз, вже рахуємо і цей раз.
Хищник є.
Ну, все тоді. Ну, він окунь.
Да.
Все, окунь. У мене написано окунь один бал за сантиметр. Все, рахуємо. Його тут не так і багато. В минулий раз що, Міха один раз зловив. І все. Ну, типу. Е, по, по правилам, всі приманки дозволяються штучні. Е, стаємо не ближче два метри один до одного. Ну, якщо ближче, тільки з дозволу. Ще, можливо, якісь питання є?
Если по фоткам, если у меня, например, десять окуней, и как я их должен фоткать, чтобы все понимали, что я фоткаю не одну рыбу? Ну вот я, например, встал на точку, я словил десять окуней со старта.
А ти, ти, ти ж не будеш десь в іншому місті фоткати? Ну, тебе побачать, да? Ну, тебе ж всі бачать, тут тридцять людей. Да, і, ну, я точно, Ярик, дякую. Головне правило цих змагань – це fair play. Тобто ми граємо чесно, я ж не думаю, що ви сюди приїхали заради там призів, да? Всі приїхали заради того, щоб побачитись, половити рибу, поспілкуватися і отримати там хоча б мінімальну дозу адреналіна від е, змагальної частини. Ну, власне, все. Питань більше немає?
Відсутні.
По коштам, які ми зібрали вже, е, ми вже купили е, шуруповерт, відправили його хлопцям і ще збираємо на міні-болгарку також хлопцям. Це тридцять перша?
Це тридцять перша бригада, да, БПЛАшники. Хлопці геройськи воюють. Сейчас на самом, на самом-самом передке.
Так, ну, власне, організаційні моменти все. Зараз е, я буду викликати, видавати лінійки, е, силікон від е, спонсорів, а потім, будь ласка, не розходьтесь, ми сфоткаємось всі разом з цим силіконом. Добре? Станемо отут десь, ну, на, біля водойми, сфоткаємось, добре? Не розходьтесь. Все, давайте тоді швиденько, я вас...
Да, она тоже не ходит. То есть вот, вот тут, ну вот тут вообще вот так вот по кругу, да, и там до дамбы.
Та я перший раз ми ще не бачив.
Станішевський Роман.
Так. Угу.
Зараз силікон.
Дякую. Дякую.
Е, Рябуха Олександр.
Угу.
Будь ласка. Молодченко Віталій.
Це майбутній чемпіон. Я вам обіцяю. Що, Сань, куди будемо йти?
На щуку йдемо. Нам доповіли трошки, по секрету скажу, щоб ніхто не чув. Там трошки вершинки п'ятьори є. Надо брати.
Що, Саня, рибалочка пролетіла, неначе як нова, нова, не использована даже.
Ну ничего страшного.
Та да, все нормально.
Ні, побільше проводь, будемо приїжджати, так що нічого страшного.
Вы, вы не одни. Да, надо больше приезжать,
Давай.
Да.
и все будет окей.
Ну що там, Санечка? Рибалочка пройшла. Зав'яли помідори. <laughs>
А це вже й не смішно, як за один.
Що там, як результати те?
Три схода. Щуки.
Обідно, конечно. Щука от.
І походу, от тут йоршика, йоршика багато ударів. Ну, по йоршику я не мастер.
Да.
Тому. Ну, а щучка теж невеличка, ну, нормально була.
Якщо був би вод- водойма.
Обрізала мені три приманки.
А то якщо був би судак, то, то ти б нагатив би.
Само собою. Хоча в регламенті є, сказано, що судак. Ну, за нього коефіцієнт три, то я думаю, не за того, що три, бо його тут нема.
Да.
М, а може один якийсь плава.
Ну що, чекаємо оголошення результатів.
Да.
Олег! Ти що, плачеш?
Так, ну я хочу в першу чергу подякувати всім, що ви зібралися. Е, по-перше, ми допомогли своїми внесками хлопцям, які займаються знищенням нашого спільного ворога. По-друге, е, нашими змаганнями ми пропагандуємо, ну, по-перше, здоровий, е, здоровий життя, да? Да, спосіб життя і відпускання риби. Я ще хотів би виокремити молодих спортсменів, які завітали на змагання, і хотів би їм для ривка видати по пачці силікона. Будь ласка, ростіть, ловіть, відпускайте рибу. Так, і те, що я обіцяв, аукціон на, також на підтримку З С У. Значить, в мене є Crazy Flapper такі, двоєчки. Ще їх ви не купите ніде. Оригінал? Оригінал двохдюймовий Crazy Flapper. Ні у кого немає, а в воблерки є. Даже, даже офіційний дистриб'ютор Кайтеча ще їх не продає.
два и четыре там, наверное.
Двоєк ще нема, їх ще не продають. Значить, дві пачки такого силікона. У нас є ще е, воблера від е, криворізького майстра.
Да, це от Льоні воблерочки. Воблерочки отгружаются двенадцатым крючком, двенадцатым тройником.
Ну, такі якраз е, під окуня. І ще є отакий силікон німецький, раки. Так що, е, ну давайте спробуємо розіграти щось, да? Всі ж бабки взяли з собою.
Можно потом на карту.
Можна на карту, реально. Давайте, стартова ціна от такої упаковки, ну як в магазині, двісті гривень. Старт є.
Перебивайте.
триста.
триста?
Да.
Санечка, <laughs> що таке? Візьми лучше воблерка собі.
триста п'ятдесят. Есть.
Опа, заруба, заруба.
Воблерка.
Ніде не купите. Обіцяють,
Ніде не...
ПОПЛАВКУ нема?
що будуть продавати, але не продають.
Нема.
Давай.
Ще поки нема.
два чотири, а що ж то два чотири?
чотириста.
А це два.
Ладно, чотириста.
чотириста. Так, чотириста раз. чотириста два.
чотириста п'ятдесят.
О, сері...
Он начинает.
серйозно, серйозно. Серйозно.
Так, чотириста п'ятдесят раз. чотириста п'ятдесят два.
Може, за раки.
І чотириста п'ятдесят три. Продано!
Ми дальше повоюємо.
О.
Ну, ти як перший, то в тебе є вибір.
На карту на твою.
Вибирай. Або так, або так.
Да.
Хорошо.
Дякую. Як на карту ж?
Так можеш на карту.
Твоя?
Да, ота та, що і, і була. Так, ну що, хтось буде боротися?
Буде.
Ну, то ти один будеш боротися, да?
Нет, двести пятьдесят.
Ага, двісті п'ятдесят.
А, ціна та сама?
Ну, стартуємо з двохсот.
Так. триста.
триста. То більше, ну, триста гривень, що це? Це навіть в магазин не сходить.
Ну.
Давай триста пятьдесят.
триста п'ятдесят. Ну, у нас тут получается, вот у нас чотириста. Опа.
Опа, новий гравець.
чотириста раз.
чотириста п'ятдесят.
Опа, Саня, ти що?
Ё-моё, що робиться? Що робиться?
А додому як ми доїдемо?
Я не знаю. Хтось підвезе, наверное.
А ой, тут такі гарнючі, ти таких ще й не бачив. п'ятсот. п'ятсот раз, п'ятсот два, п'ятсот три. Все, продано.
Ура! Все, на воблерки давай.
Так, ну и давайте уникальный силикон. Такой вы вообще не купите в Украине. Ни через год, ни через два.
Угу.
Это раки. Кто хочет посмотреть?
Да, может так.
Ну, это, это не на окуня, это на щуку, но вы таких у нас не купите.
Это чисто на баса
Там два штуки, да?
Три.
что-то.
А ну дай снимай, блогер. І бачите, ще й в ультрафіолеті буде світитися. Три штуки, короче. Что, давайте стартанем со ста пятидесяти гривен, да? Кто стартует?
Две.
двести. Раз.
Чотири.
Ничего себе.
Сразу.
четыреста.
п'ятсот.
Так, пятьсот раз. Ярик, а ну ставки ставь.
Та ти що, хай Господь милує, сохранить.
п'ятсот два, п'ятсот три. Все.
Ура! Санечка, везем трофей додому.
Да, Олександр виграв.
Ха-ха.
Да.
Хорош. Що за хрень ти взяв?
Давайте будемо стартувати.
Господи, мені страшно.
Посмотреть ближе, Серый лицо это заказывал.
Ну, це все.
Але це ручна робота.
Ну, це, це треба боротися. Це
Давайте будемо починати зі ста гривень. Хто стартує? сто гривень.
двісті.
Так, а ну ще раз. сто і два, двісті.
триста.
триста?
Так.
Є.
серйозно налаштований.
Хто перший виграє, у того ще й буде е, можливість вибрати колір.
Вся стипендія. Що там у вас?
Воблера рабочие.
триста п'ятдесят.
триста п'ятдесят.
Серега на них форель не ловил ты форель на них.
І форель клює, і окунь клює, і щука клює. Все клює. триста п'ятдесят. Раз.
триста шістдесят.
триста шістдесят. Раз. триста шістдесят два.
<laughs> Розстроївся.
Ну, людина так хотіла воблер, блін, за триста шістдесят гривень. Так, п'ятсот раз. п'ятсот два. п'ятсот три. Вітаємо. Так, вибирайте. Який? Зелененький. І залишилась супернатуралочка.
Классика жанра.
Ну, буде косить вообще все. Можна даже жереха ловить. Вот тут. триста раз.
триста п'ятдесят.
триста п'ятдесят раз. триста п'ятдесят два. триста п'ятдесят три. Все, продано.
Дякую. Е, у мене...
Да потом разберемся.
А, все?
Все, вітаю.
Дякую.
Так, а теперь бы не забыть, кто мне денег должен. Так, ну, в принципе...
Признавайтесь.
А? Да? Да, давай.
Ось і підійшли до кінця змагання. Порибалили. Природка, сосновий ліс. Опа, квадроцикли, напевно, зараз їдуть.
Думаю, ні. Багі.
Багі. Багі.
Пагі. Уху. Такий активний відпочинок. Нам дуже сподобалось. Олександр брав участь у всіх аукціонах і отримав ексклюзивні приманочки.
Ні, можна було б купити усе. Но ми залишимо і іншим трішки.
Ну да. <laughs> Так що, друзі, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки і чекайте на наші нові відео.
Ну да.
Ну, ми не зайняли призові місця, але отримали масу задоволення, тому ми не засмучуємось. Їдемо відпочивати. Всім добра. Пока. І Санечка щось.
Знаєте, як говорять, поганий досвід — це то, також досвід. Тому ми зробили висновки. Головне не зупинятись.
Да, тримай, тримаємось. Всім пока.